Коли робота породила хобі, далекобійник з Волині має доволі цікаве захоплення. Він колекціонує автономери з різних куточків світу. З кожного рейсу привозить по 3-4 знаки і так уже півтора десятиліття. У багатій колекції блях є дуже рідкісні й цікаві екземпляри.
Південно-Африканська Республіка, це Республіка Гана, це польські, ну, їх треба пояснювати, це для нерезидентів, турецькі транзити, Сенегал, Фінляндія, стара Югославія, Ліберія, там, Гаїті.
Віталій Собуцький добре знає, чим вразити своїх гостей. Чоловіки мліють, щойно переступають поріг його гаража. Дива тут на кожному кроці, а кому мало, може підвести голову. Практично усе приміщення заполонили дорожні номери.
Це ящик з номерами, це ящик з номерами, там ящики з номерами, і там зверху також ящик з номерами.
Свою колекцію волинянин збирає 15 років. За фахом він далекобійник, тож щоразу привозить додому по 3-4 знаки із різних країн.
Квінсленд, так вони зашифровують, це Австралія.
Не забуває колекціонер і про вітчизняні бляхи. Під них Віталій пожертвував стару шафу. Номерів назбиралося з півсотні. Особливо цінна, каже колекціонер, серія ВЯ.
Це старий радянський зразок 77-го року. Але серія ВЯ – це вже була перша серія незалежної України. ВЯ серія видавалася, зупинилася видаватись на номері 1999. Тобто в світі їх існує всього 1998 пар. Все.
Ще одна пристрасть мандрівника – колекціонування геологічних сувенірів. Усе зберігає у підвалі свого дому.
Це лава з острова Ланзерот, це Канарські острови. Це камінь з Акрополя грецького, з Афін. Це в нас Помпеї. Колізей римський. Колізей цей валенсійський.
Люди, як ви кажете, в шоці. В шоці, що в нашому місті є така людина взагалі, тому що тато мій ніколи це публічно не робив, ніколи цим не хвалився, а просто робить це, а хто приходить до нас в гості, має можливість побачити.
Через пандемію мандрівки Віталія стоять на паузі. Та щойно кордони відкриють, чоловік планує вирушити на пошуки нових номерних знаків. Цього разу з острівних країн.